Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Мінус один, плюс один. Два трилери з непередбачуваним кінцем за одну добу подарували своїм прихильникам баскетбольні клуби «Авангард» та «Золотий вік». Ігри у столиці з віце-чемпіоном вищої ліги стали для дебютантів дивізіону черговим випробуванням на міцність. Перший поєдинок краще розпочали кияни. Найдосвідченіша команда вищої ліги на чолі з екс-гравцями збірної України Володимиром Гуртовим та Максимом Балашовим диктувала свої умови кіровоградцям протягом трьох періодів. Коли на табло після третьої чверті висвітилася двадцятиочкова перевага киян, здавалося, справу зроблено. Інакше вважали наші земляки. Останній період став бенефісом золотого віку. Наша команда майже відіграла двадцятиочковий гандикап. Після двох влучних дальніх кидків Євгена Ворніка розрив у рахунку став мінімальним – вісімдесят шість вісімдесят п'ять на користь господарів. В останні дванадцять секунд гри колишній гравець Б К «Кіровоград», а нині захисник «Авангарду» Максим Балашов двічі не реалізовує штрафні кидки, і на завершальну атаку у наших земляків залишається три цілих вісім десятих секунди. Передача Богдана Сусоя під кільце знаходить Євгена Ворніка, і після кидка кращого гравця поєдинку м'яч від дужки кільця зрадливо відскакує у поле. За поразку з різницею в одне очко пані Фортуна віддала борг кіровоградцям вже наступного дня. Другий поєдинок цих суперників проходив за іншим сценарієм. Гра була рівною, хоча на останню чверть команди вийшли за переваги господарів сімдесят один шістдесят п'ять. Кульмінація ж знову настала на останніх секундах. За п'ять цілих шість десятих секунди до завершення останнього періоду кияни вийшли вперед – дев'яносто вісімдесят дев'ять. Але «Золотий вік» відповів проходом під кільце та фантастичним за виконанням кидком Богдана Сосоя – дев'яносто дев'яносто один. Цього разу часу відігратися не вистачило киянам. «Золотий вік» бере реванш і продовжує разом із «Авангардом» очолювати турнірну таблицю вищої ліги за втраченими очками. Олександр Сметанко, новини спорту.